Пані Ніна на заслуженому відпочинку, але це тільки на перший погляд. Разом з активними пенсіонерами та пенсіонерками Довгинцівського району повсякчас долучаються до різних активностей, які направлені на підтримку Збройних сил України та нових криворіжців з числа внутрішньо переміщених осіб.
Тільки який клич дамо, зразу приходять люди в раду ветеранів. Любі пропозиції, любі допомогу. От сказали на шкарпетки, собираються, сказали на дрони, збирають люди гроші, сказали вареники ліпити для воїнів, теж збирається, все, все робимо. Ну, якось так дружно, все активно. Я вже головою Ради ветеранів у себе на станції 14 років. І ще й в районній раді ветеранів завжди допомагають. І мої всі пенсіонери, тільки ми зустрічаємося, допомагають усім воїнам.
Із початком Великої війни, яку розв'язала Росія проти України своїм повномасштабним вторгненням, школи стали осередком не тільки здобуття знань, а й місцем, де люди можуть отримати посильну допомогу від Ради оборони міста, влади Кривого Рогу та благодійних організацій. І тому освітяни не тільки викладають академічні дисципліни учням, а й дієво допомагають тим, хто має в тому потребу.
Колектив нашої 19-ї школи з початку війни долучився і до зустрічі переселенців, тимчасово переміщених осіб, і до збору гуманітарки. На базі нашої школи також функціонує пункт незламності, і все це завдяки нашому колективу ми створюємо, будуємо, вдосконалюємо, щоб мешканці міста могли відвідувати і мати якісні послуги.
Із словами привітання та щирої вдячності до людей, які з перших днів Великої війни активно почали допомагати українським армійцям та ВПО, звернувся голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Так, в перші дні та місяці після початку повномасштабного російського вторгнення було дуже складно та важко, але люди вистояли і продовжують забезпечувати надійний тил.
Рік і 8 місяців війни, не самих простих. І ми з вами робили все з самого початку війни, щоб місто наше не було захвачене, не було зруйноване, і щоб ми могли максимально допомагати нашій армії та піклуватися о мешканцях нашого міста.
Всього подяками від голови Ради оборони міста нагородили 109 колективів та мешканців Кривого Рогу, Апостолового та Кочубеївської громади сусідньої Херсонської області. Кожен з них робив, робить і продовжує працювати максимально на своїх місцях заради спільної мети – наближення перемоги України над підступним російським ворогом. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.